Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті onl.ua. Це швидко, надійно та безпечно. А ми запрошуємо вас до 2980-го розіграшу державної лотереї ЛОТО Максима на сьогодні джекпот становить 2 мільйони 209 тисяч гривень. Таражна комісія до початку гри довільно обрала Лототрон Б комплект кульок номер 2 І ми переходимо до розіграшу. 7 27 24 17. Лото максима максимально вигравально. Кіно виграє щоденно? Шановні гравці, в вашій увазі 7912 розіграш державної лотереї Кено. Тережна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 3 і ми розпочинаємо розіграш щастивам. 24. 67. 40. Сорок 59, п'ятдесят дев'ять, двадцять п'ять. 41, дев'ятнадцять. Двадцять, сорок один, сім, шістдесят три, п'ятдесят чотири. Два. Один. Сімдесят 23 Двадцять дев'ять. Двадцять три. Двадцять два. Сімдесят шість. А тепер у вашій увазі виграшна комбінація кено у порядку зростання чисел. Кено, виграла щоденно. В ефірі 6765 розіграш державної лотереї Лототрійка тережна комісія довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 2 І ми переходимо до розіграшу. 5.4. 5. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 5. 4, П'ять. Бережіть себе. Все буде Україна.